Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на грудень, останній місяць цього року, 2025-го. Уявляєте, уже кінець року. Давайте дивитися, що скажуть карти. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, витягнемо з кожної колоди по 3 карти. І остання колода, остання карта, 12-та, це буде сама головна енергія місяця грудня, останнього місяця, як швидко пройшов час. І, дорогесенькі, вітаю вас зі святами, з Різдвом Христовим вас, дорогенькі, і з Новим роком. І так, перша колода. Дивимося. Так, перша карта року – імператриця. Імператриця – це дохід. Це карта доходу, тобто дохід уже визріває. Тут у нас ще й імператриця вагітна, тобто ви отримаєте хороший дохід, уже визріває ваша справа, у вас буде багато клієнтів, роботи чи премія на роботі. І також це ще карта, коли треба себе побалувати. Коли імператриця – це людина, яка, енергія людини, яка вміє жити і вміє радіти життю. Радійте життю. Це для вас складеться якнайкраще. І дохід буде однозначно щедра карта, дуже чудовий початок. Так, наступна карта – король жезлів. Король жезлів, енергія вогню. Такий король буде присутній в цей період, буде вам допомагати і імператриця, і король – це як пара, можливо, зустріч такого короля, якщо це ваша тема. Можливо, це ваш батько, бос, це людина енергійна, оптимістична, і це люди по знаку зодіака, це є стрільці, овни, леви. Ось така людина енергійна буде вас, можливо, познайомитися, чи вже є у вашому колі, яка вас буде підтримувати, допомагати якось, буде вам в нагоді. Так, наступна карта. Туз жезлів. Багато вогняної енергії буде. Туз жезлів – це про енергію вогню, це якась справа, чимось ви будете горіти, щось вам буде дуже подобатися. І це початок, це коли початок, запалюється іскра, якусь ви інформацію почули, можливо, навіть цей король якусь дасть інформацію або запалить в вашому серці вогонь. І тузи – це про початок чогось в житті, період, якийсь новий період в вашому житті. І тут важливо дійсно поставити собі цілі, тому що жезли – це ще ціль, це напрямок, куди ви йдете. І, власне, саме хороший період буде це перед Різдвом, молодий місяць буде 20 грудня, і ця молода енергія якраз добре між На цей молодий місяць, до речі, я зроблю відео окреме про молодий місяць 20 грудня. Це чудова енергія загадувати бажання, прописувати цілі на наступний рік, цілі на своє життя і особливо на наступний рік. Це чудовий період буде 20 грудня молодий місяць, це молода енергія якраз перед Різдвом, перед Новим роком буде чудово підштовхувати ваші цілі вперед. І так, вперед і до ваших мрій, до ваших цілей. Наступна колода Таро і наступна карта. Так, четвірка пентаклів. Гроші, грошей стане більше. І тут стабільність така іде, хороший прибуток, стабільна зарплата. І людина, бачите, тут тримає кошти, і це як накопичення, тобто вам стане на все, та ще й лишиться. Буде чудовий період, фінансовий такий ріст, підйом, що вам треба буде. Ну, карта ще говорить про те, що зберегти, примножити, не витратити все, тому що людина тут тримає, береже те, що має, цінить те, що має. І це ще також про цінності, не тільки про матеріальні, а пентаклі це ще і про цінності в нашому житті. І про вдячність за те, що є. І це дуже хороша карта, це карта і такої стабільності, коли є стабільний дохід, і ви правильно плануєте цей дохід. І так, грошова тема буде на номер 1. Так, наступна карта. Яка чудова карта? Десятка пентаклів. Тут четвірка, стабільний дохід. Якщо ви шукаєте роботу, прийняття на роботу, попадаєте в чудовий колектив, великий колектив, як в сім'ю. Тобто тут везіння, пощастить, і також тут десятка пентаклів, це і про результат, це вже такі великі гроші, це коли ви, можливо, купівля, продаж будинку, квартири, це покращення житлових умов, закінчення ремонту, або у вас є гроші, ви будете планувати, заплануєте собі, замрієте купівлю квартири, продаж, можливо, здача в оренду, здасте, вам щось вдасться, вже результат ви отримаєте тут. Результат. І це ще сімейна карта, коли вся сім'я збирається, можливо, просто зберіть свою сім'ю за родинним столом, на Новий рік, на Різдво і Оця енергія щастя, енергія родини, вашого роду зарядить вас на позитив і дасть вам багато сили і натхнення йти вперед до ваших цілей, тому що насправді родова енергія, вона сама-сама найцінніша для вас, тому що в цей рід прийшли ви не випадково. Ваш славетний рід ваша душа вибрала не випадково. Так, наступна карта. Рицарь. Рицарь жезлів – це просування ваших справ вперед. Рицарі – це завжди швидкість, це дорога, гості. Можливо, ви будете ходити в гості, спонтанні гості до вас приїдуть. Це також ще транспорт, подорож або покупка транспорту. Можливо, ви заплануєте змінити машину, змінити автомобіль, або придбати, або приймете рішення йти вчитися на права. Однозначно, це дорога, це швидкість, це просування всіх ваших справ вперед. Прогрес в справах. Так. І третя колода. Карта диявола. Карта диявола – це про спокуси. Про спокуси, будьте обережні в першу чергу з алкоголем, з різними речовинами, тобто ідуть свята, будьте обережні, в першу чергу це про алкоголь, про спокуси, всі матеріальні такі земні спокуси, і це ще про те, що спокуса витратити більше на покупки, не тільки алкоголь, коли ви витрачаєте надміру. І це ще контроль, контроль, контроль. Можливо, буде багато контролю, або вам треба контролювати і себе, і свій бізнес, і роботу. Це є така енергія всіх земних спокус, <laughs> так що бережіть себе від земних спокус, все в міру. Так, наступна карта. Двійка чаш, яка чудова енергія партнерства. Це і кохання, і чудове партнерство, зустріч людини, яка по духу вам підходить. І це не обов'язково, і це і кохання, якщо ваша тема, можете зустріти людину. А це ще можете зустріти друга, хорошого друга, подругу, це партнерство чудове. І в бізнесі також, можливо, от десь на святах, на корпоративах ви познайомитеся з людиною, чи ви вже знайомі і будете робити колаборацію, про щось домовлятися. Чудова енергія колаборацій, підписання договорів. Це коли людям легко зрозуміти один одного. Чудова енергія.
Партнерство, дружба, колаборації, договори. Все получиться навіть краще, ніж ви думаєте. П'ятірка, п'ятірка кубків. Такий емоційний всплеск можуть бути. І це ще карта віра в себе. І п'ятірки це є хвилювання, переживання, якась ностальгія. Можливо, ви зараз не разом, не з родиною. Це може бути карта таких переживань, ностальгії, суму. Але ми зараз маємо такий прогрес. Ви можете під'єднати тут, коли ви, наприклад, Різдво чи Новий рік не з родиною, але є онлайн зараз, ви можете під'єднатися і бути зі своєю родиною, зі своїми близькими онлайн за одним столом. Використовуйте ці можливості, ці блага, не сумуйте, а використовуйте ці блага прогресу і сучасності. І остання колода. Так, останні три карти, і буде 12-та. Знову п'ятірка. П'ятірка, і це є карти перемін. Переміни в життя, якісь зміни. І тут п'ятірка мечів – це про наші думки, про те, що ми говоримо, можливо, ваші думки зміняться, переосмисл цінностей якийсь іде. П'ятірка мечів – це ще, ми бачимо, що тут як відьмочки щось варять, наварили, і вони, коли не всі згідні один з одним, немає такого, що ви щось сказали, всі згідні, або і немає підтримки. Але тут надійтеся на себе. Якщо ви на когось надіялися, що хтось вам в чомусь допоможе, ви на щось чекали, очікували, то тут підказка, карта перемін, що не чекайте ні на кого. Вас достатньо, вас достатньо, ви все можете. Тому тут така карта, що якісь зміни, якісь ваші плани, плануйте, дійте і ні на кого не чекайте. Все в ваших руках, ви все зможете. Так, наступна карта. Рицарь, рицар мечів, чіткість і ясність, прийняття рішення. Навіть якщо по цій карті тут бачимо розочарована людина, немає підтримки, тут ви все зможете. І навіть краще і ліпше у вас вийде, чим ви би чекали на когось. Не чекайте, дійте, ви все зможете. Всесвіт буде за вас, вам все буде складатися. Тут дуже ви будете знати, що робити, у вас все для того буде. Рицар мечів – це про чіткість, про ясність і про швидкість. Це як складеться так, що ви все зробите дуже легко і просто. Любе ваше починання. І 12-та карта – головна енергія грудня місяця. Під якими енергіями провести цей місяць грудень. Королева.
І тут у нас королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це є земна стихія, це ваша стихія, тільці. Ваша стихія, ви та королева, навіть якщо ви чоловік, ви в цих енергіях, енергіях стабільності, спокою, радості. І саме головне – це енергія спокою, і у вас вона якраз є, ця енергія. Ви та королева, ви та людина, яка будете керувати усіма процесами. Ви ставайте тою королевою, ставайте тою головною героїнею свого життя. Керуйте своїм життям мудро, чітко. І це ваша дисципліна, наголос на деталях, по те, що ви вмієте планувати. Чудова енергія. Ставайте головною героїнею свого життя. Керуйте цим життям, радійте життю і загадуйте бажання. Прописуйте свої цілі. А я вітаю вас, дорогенькі, із святами. Хай щастить вам і хай буде краще і більше, ніж ви думаєте.